Команда фахівців проектного менеджменту, стратегічного планування, економічного розвитку. Ось що таке Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад. Якісь певні родзинки, унікальності, певні економічні спроможності є у кожної території, у кожного невеликого містечка чи невеликого села. Питання тільки в одному: як ці родзинки знайти, з якого боку на них подивитися та як їх зробити спеціальними можливостями для економічного розвитку цієї території. Розпочинали ми свою роботу в Новій Каховці. Це невелике місто на лівобережній Україні, і стратегічне планування, проведення різноманітних форумів, фестивалів, конгресів, розвиток економічних спроможностей цієї території, розвиток підприємництва, розвиток туризму – це ті напрямки, якими ми займались на території Таврійського об'єднання територіальних громад. Тоді туди входила Нова Каховка, Каховка, Берислав і Таврійськ. Чотири невеликих міста, два райони, і це була перша об'єднана громада, яка була створена в Україні ще в 2009 році. Вона не була такою формальною, як сьогодні, як не так формалізованою, але це була дуже цікава територія, яка тоді могла створити більше 50% валового продукту Херсонської області, маючи таких невеличку спроможність. Все було тільки в тому, що ми багато працювали спільно. І багато заходів, які ми робили, це були спільні заходи, які ми проводили разом один з одним. І це допомагало нам. І з таким багажем ми приїхали сюди, в Умань. Частина нашої команди працює тут в Умані. Ми створили Херсонський центр розвитку громад. І для нас дуже важливо сьогодні ті всі навички, всі ті можливості, які ми, і знання, і досвід, які ми напрацювали свого часу на Херсонщині, передати тут. Тому що для нас це наша лінія фронту. Ми тут воюємо, і це те, чим ми можемо допомогти тій території, яка сприйняла нас як своїх рідних. Тому сьогодні ми займаємося унікальними проектами на цій території. Ми глядимо ті родзинки, які вже є на території Уманщини, Черкащини. Зараз до цього приєдналась Вінниччина, Кіровоградщина. Спільно з цими громадами ми створюємо великий сильний проект «Шляхами Трипільської праматері». Ми раді, що у нас є розуміння і з місцевою владою, і саме головне, що ми зараз почали знаходити певне розуміння з місцевим бізнесом. Це дуже важливо для того, щоб створювати і просувати той проект, який ми зараз запропонували. Це унікальний проект, це нова українська ідентичність, це можливість досягнути того коріння, яке ми, можливо, трохи Незаслужено забули колись, тому що Трипілля – це 6 тисяч років назад тому. Це можливість показати всьому світу і всій Європі, що наші пращури жили тут і були цивілізованим народом за багато тисяч років до того, як взагалі десь колись появилась Московія як держава. Ми зараз працюємо над створенням нового туристичного сезону. Ми створюємо над тим, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти себе на території, в якій вони зараз живуть. Ми самі не можемо повернутися додому. У нас у самих наша територія окупована. Ми розуміємо, наскільки важко цим людям сьогодні знайти себе, знайти свої якісь можливості тут. І ми хочемо допомогти їм, так як ми це робимо для себе. Ми повинні створювати нові бізнеси, ми повинні створювати нові ідеї, ми повинні допомагати тим новим територіям, на які ми приїхали, з тим, щоб ці території могли швидше розвиватись. І вже потім, коли ми повернемось до себе на ті території, які зараз окуповані, щоб нам могли допомогти вже звідси. І наша спільна мета – це створити нові родзинки, нові ідеї, і ці всі ідеї пропагувати для того, щоб показати, що економіка України не вмерла, ми всі працюємо на перемогу, і для нас сьогодні це є пріоритетом. Мене звати Павло Ярмій, я голова правління громадської організації Агенція регіонального розвитку, і слава Україні!